Всім привіт! Мене звати Аня, це мій канал на YouTube, де ми говоримо про моду та стиль. Сьогодні я хочу показати свої покупки, які я придбала на весну. А взагалі раз в сезон для свого телеграм-каналу. Я, для кого, хто не знає, в мене є закритий телеграм-канал, в якому я роблю різні огляди, навчальні лекції по стилю. Я допомагаю дівчатам знайти свій особистий стиль. І для цього телеграм-каналу я їжджу кожен сезон в якусь країну, щоб зробити огляд нових колекцій на наступний сезон, скажімо так. Тобто зараз я поїхала робити огляд весняних колекцій в мас-маркеті, мідл-сегменті, люксі, показала, що можна придбати зараз, що є на знижках, що є класного, що є не класного. З кожною річчю з цих вибірок я роблю різні образи і показую, як це можна стилізувати. Тобто, щоб людина, яка купує цю річ, розуміла, в яких образах її можна буде застилізувати, чи є взагалі ці речі в її гардеробі, щоб ця річ класно вписалась саме в її гардеробі. Це дуже важливо, тому що перед кожною покупкою я завжди рекомендую думати і е, хоча б візуально собі спробувати створити декілька образів з тою чи іншою річчю, яку ви купуєте, щоб розуміти, чи буде вона працювати в вашому гардеробі, тому що я проти того, щоб ми просто купували речі, аби вони були. Сьогодні я хочу показати, я якраз от приїхала із Берліну, я робила огляд для дівчат і деякі позиції я купила собі. Всі ці позиції вони в чаті, звісно, теж будуть, але в чаті набагато більше позицій. Я купила лише те, що потрібно мені, те, що потрібно в моєму гардеробі. Я хочу сьогодні показати, що саме я придбала. Але перш ніж почати, я хочу сказати, що я була розчарована цього разу. Я дуже люблю шопінг, я дуже люблю купувати речі, але в цей раз я купила мало. І я була розчарована саме мас-маркетом. Якість речей, на мою думку, я не знаю, можливо, ви теж помітили це. Якщо помітили, напишіть в коментарях, мені дуже цікава ваша думка, тому що я помітила, що навіть за останні півроку, півроку назад було не так. <laughs> Зараз якість дуже сильно змінилася. Я навіть покажу, якщо буде можливість вставити сюди відео, бо я знімала відео.
А чому це існує, мені до сих пір питання дуже багато. Дуже багато питань. Просто ужас. Ну, просто подивіться на цей жах. Це просто, ну, все. Просто жахливе. Що це таке? Що це?
Речі якісь прям відверто дуже поганої якості, незрозумілого фасону, стилю. А мені було це дуже дивно. Я ходила, чесно, з такими очима по тим магазинам, тому що воно все виглядає просто якось а, ніяк. <laughs> На жаль, зараз мас-маркет, мені здається, уходить кудись в якусь таку історію незрозумілу.
що, типу, ми за кількість, а не за якість. А я все ж таки, я за якість, я за те, щоб у нас було небагато речей, але якісних. Тому я покажу, що придбала я, із того, що класне, можу це все рекомендувати. І так, почнемо з того, що взуття. Перше, що я придбала, це такі балетки червоного кольору. Червоний колір, мій улюблений колір, завжди є і був, і я дуже хотіла саме червоне взуття. Зараз воно супер трендово актуальне, саме мати червоне взуття. Але так як це мій улюблений колір, я давно хотіла щось червоненьке. І я придбала балетки. Балетки Mary Jane, це бренд COS, вони дуже класно виглядають. Я думаю, що вони вже sold out, напевно, тому що вони супер класні, м'які, м'якенькі, така класна деталь, ось тут квадратний носик, який зараз також дуже актуальний. Мені вони прям ідеальні, дуже гарно виглядають, м'якенькі, і я вже хочу в них ходити, вже дуже чекаю цю весну. Наступна моя покупка теж взуття, це вже теж акцентне. Я зараз дуже хочу додавати до свого гардеробу щось акцентне, цікаве, нетипове, тому ви не побачите в мене якихось прям типових речей. Хоча, наприклад, ось на мені зараз футболка, це теж якби просто біла базова футболка, бренд Uniqlo, обожнюю, просто люблю, але я не ношу їх просто, от як просто біла футболка, я якось їх стилізую, і біла футболка в моєму гардеробі просто must have, тому бренд Uniqlo, до речі, я купую собі в чоловічому відділі, тому що мені не подобаються такі маленькі, куценькі, жіночі футболочки з таким рукавчиком. А, мені це не подобається, я купую в чоловічому відділі, але найменший розмір. Продовжимо. Взуття теж акцентне, такі лофери сріблястого кольору я купила в Зарі, до речі, м'які, класно виглядають і будуть класним акцентом. Це не на кожен день в моєму гардеробі, але мені подобається сріблястий фініш і будуть класним акцентом в якихось класних образах. Також річ на мені — це ось цей жилет від Massimo Dutti. Не знаю, видно, не видно. Він такий, типу, доволі об'ємний, мені дуже сподобався, я придбала. Він чорний, в білу полоску, принт в полоску зараз дуже актуальний, тому я придбала. І якщо казати про жилети, я купила собі ще один, тому що в моєму гардеробі це жилети, піджаки, це є якби основою. Я без цього, чесно, не можу, мені дуже подобаються ці речі, подобається як якось по-різному стилізувати, тому я купила ще один такий об'ємний жилет.
Він білого кольору. Зараз білий, чорний, біло-чорні комбінації різні, вони будуть супер актуальні. Це Zara, але це Zara чоловіча. Я е, дуже часто рекомендую звертати увагу на речі в чоловічому відділі, особливо якщо казати про мас-маркет, бо там і якість краще часто, і виглядають вони набагато крутіше, ніж жіночі. А, тому я придбала ось такий е, базовий теж жилет, але білого кольору. Таких мінімальних а, покупок, але а, я тут не всі достала, я собі часто купую різного кольору носочки. Це бренд Arket, мені дуже подобається, такий жовтенький, жовтий ненавиджу жовтий колір, але він зараз супер популярний, і мені він подобається в якихось прикрасах, типу мені подобаються сумки жовті, мені подобаються якісь прикраси, там, де є жовтий колір. Я купила собі, а, ну, взуття теж жовтого кольору, прикольно. Я купила собі носочки, щоб їх було видно, дуже прикольно, як це виглядає. І я купила багато, це насправді лише частина, яку я показую. Зараз на мені теж такі рожеві носочки. Мені дуже подобається, як це виглядає в образах, коли видно якісь яскраві носочки. Так. Наступна моя покупка, вона буде не зовсім зрозуміла, але я хочу сказати, що ми маємо поважати один одного і стиль один одного. Якщо вам щось не подобається, це нормально. Мені теж не все на світі подобається, мені не подобається стиль всіх людей, але я ніколи не критикую людину за її стиль, тому я дуже хочу, щоб тут збиралися люди, які теж не критикують один одного за стиль, бо це якось нелогічно і критикувати людину за те, що вона собі обирає. І так, це такий лонгслів від бренду Acne Studio. Він а, в такому гранжевому стилі, тому що він як потасканий виглядає, він типу грязний, порваний, але мені особисто таке, такі деталі дуже подобаються. Мені подобається поєднувати їх, наприклад, із тими ж а, балетками. Це абсолютно різні стилі, і мені це дуже-дуже подобається. Або з підборами. Я б Я буду вдягати, наприклад, цей лонг із такою, типу, класичною спідницею і туфлями на підборах. І мені здається, що це дуже круто виглядає, тому в моєму гардеробі ця річ точно буде працювати. Якщо вам такі речі не подобаються, це нормально, вам не, не має подобатися все, що подобається мені. Наступна моя покупка – це окуляри. Сонцезахисні окуляри від бренду Miu Miu. Взагалі мені зараз дуже подобається бренд Miu Miu, вони створюють класні позиції. Я надивилася собі дві сумочки від цього бренду, вони мені дуже подобаються. Ще мені подобається, в них є такі лофери класичні, дуже гарно виглядають, туфельки в них гарні. Взагалі мені дуже подобається цей бренд. Я купила окуляри не такі, як зараз Суперпопулярні, бо є одна модель, вона суперпопулярна саме в бренді Miu Miu. Я не йшла за цими трендами і купила ті, які підходять мені, бо ті суперпопулярні, вони для мого обличчя дуже маленькі. До речі, в своєму телеграм-чаті я буду робити лекцію на тему, як обирати окуляри під свій тип обличчя. І це, до речі, дуже важливо і цікаво. Тому ви можете долучитися до мого чату, тому що там дуже багато всього цікавого. І так, мої окуляри, вони ось так виглядають. Мені вони дуже сподобалися, класна форма, я хотіла якусь таку кругленьку форму, і в цілому вони виглядають просто дуже гарно. Зараз покажу ближче. У мене є ще одні окуляри, які я придбала, але вони прозорі. Вони прозорі, але це не для зору, це просто такі, типу, для стилю. І я давно хотіла собі такі окуляри, давно хотіла придбати щось таке із золотою оправою, мені дуже подобається. І мені подобалися Gucci, Versace, Prada є класні такі окуляри, але я не знаю, як часто я буду використовувати їх в своєму стилі, тому що мені це дуже незвично. Це щось таке, що вперше є в моєму гардеробі. В мене були колись окуляри, але вони були трішки іншої форми. І це щось перше в моєму гардеробі, купувати їх якісь брендові, дорогі. Я вирішила не робити цього. І замість цього я придбала Ray-Ban. Ray-Ban класний бренд, дуже люблю. В мене є сонцезахисні окуляри, від них вони класні, якісні і ціна в них адекватна. Тому я подивлюся, як часто я буду їх використовувати, можливо, придбаю ще якісь а, трішки іншої моделі. Але мені в цілому дуже подобається. Наступна моя покупочка. Це ось такий нереально крутий джинсовий жакет від бренду Ganni. І мені дуже подобається цей бренд, тому що в них є такі класні, а, нетипові якісь речі. Мені зараз дуже подобається щось нетипове, щось не таке, як у всіх, і це мені дуже сильно подобається. Структурований, робить класну талію, дуже гарно виглядає. То коли побачила його на сайті, одразу захотіла приміряти і купити. Я це зробила. До речі, дуже рекомендую звернути на бренд Ganni. Це middle сегмент. Вони створюють якісні, класні речі. Якщо ви бачили ось ці леопардові штани, які були у всіх, є, були і у всіх інфлюенсерах, це бренд Ganni. Вони просто шикарні. Вони класно, там такий, типу, вистираний леопард, і він дуже гарно виглядає. Наступна моя покупочка – це ось такі штани. Їх потрібно мені трішечки вкоротити, тому що на мене, в принципі, все доволі велике, довге, бо я метр п'ятдесят сім, але мені вони дуже сподобались, вони були на знижці. Це бренд The Frankie Shop, обожнюю цей бренд, але він на мене супер великий. Він, в принципі, дуже об'ємний, дуже великий, там майже всі позиції over, over, oversize. Але ці штани класно виглядають. І мені їх потрібно трішки просто підшити, і вони були на по класній ціні, бо була знижка, тому я вирішила їх придбати. Наступна покупка – джинси. В мене мільйон джинсів, я купила ще одні. А, тому що мені сподобався колір. Я не знаю, відео навряд чи передасть цей колір. Вони не сірі, вони не блакитні, вони незрозумілого кольору, сіро-блакитні, нехай буде так. Це бренд Massimo Dutti, мені теж потрібно їх трішечки вкоротити. А, дуже мені сподобався колір, вони такі щільні, і я прям в захваті від цих джинсів, тому а, придбала їх собі. Також я хочу показати, бо поки мене не було, мені прийшло багато подарунків від брендів. І, до речі, щодо подарунків, я обожнюю подарунки. В принципі, це класно, приємно отримувати подарунки від брендів, і всі подарунки, які мені даруються, це, ну, типу, мені багато брендів пише, але я не завжди погоджуюсь, і я погоджуюсь лише на те, що я дійсно ношу, те, що я дійсно купую сама і витрачаю на це гроші. Коли такі бренди заходять до мене і щоб подарити мені подарунок, важливо зрозуміти, що це не реклама, тому що реклама – це коли ми погоджуємося, мені платять гроші, і я рекламую якусь позицію. Це мені ніхто не платив гроші, мені просто подарили подарунок. Звісно, можливо, да, є бренди, які а, розраховують на те, що за це їм зроблять рекламу. Це в моєму випадку це точно не реклама, тому що ці бренди я сама купую. І перший бренд – це бренд Лонді. Я думаю, що ви всі бачили їх мільйон разів. У мене вже є один комплект, я в них купувала. І тут вони мені написали і вирішили подарувати ще один комплект. В мене є такого сірого кольору, сіро-блакитного, теж такий прикольний колір. А вони мені подарили м, такого темно-коричневого кольору шортики і топ. Дуже класно в них спати. Мені таке дуже подобається. Наступний подарунок – це бренд Каустіка, якщо я правильно це прочитала. По-перше, дуже було прикольно отримати від них повідомлення, що вони мені хочуть подарити подарунок, тому що я часто в пошуках різних брендів, і колись я лайкнула цей топ І тут вони мені пишуть, що ми хочемо зробити вам подарунок. І мені було дуже приємно. А ще я хочу е, подякувати всім брендам, які використовують ось такі мішечки для пакування своїх речей. Це виглядає, по-перше, дуже естетично, а по-друге, я їх завжди використовую в подорожах, мені подобається там щось зберігати, тому е, це дуже класно. І так, це такий топ. Незвичний, з такою застібкою, його можна застібувати абсолютно по-різному. Він мені дуже сподобався, я їх лайкнула, через декілька місяців вони подарували мені цей топ. Тому велике дякую, буду його стилізувати і ще покажу в образах, тому що вважаю, що він дуже круто виглядає. Наступний подарунок – це теж дуже милий, класний подарунок, мені він дуже подобається. Це бренд Пуф чи Паф. Вони, в них є різні косметички, я думаю, що ви бачили такі там з вишеньками, квіточками, рожеві. В мене є від них такий рожевий, пухнаста косметичка, і вони мені подарували ось такий чохол для ноутбуку, і вже хочу йти в якусь кафешку працювати із цим чохлом, бо він виглядає дуже-дуже мило, тому мені дуже це подобається. Також бренд Фашиніста подарувала мені деякі речі із їх нової колекції, і те, що мені прям дуже сподобалось, це ось такий, ось така сорочка картата. Я в чаті дівчатам розповідала, розповім вам, що картаті сорочки зараз трішки відходять, бо їх було дуже багато. Там принт, клітинка, він актуальний, але саме сорочки, вони трішки відходять. Я брала цю сорочку, вона мені дуже сподобалась саме через свій принт. Я думаю, що вона буде класно поєднуватися з чимось червоним, навіть з моїми червоними балетками. Думаю, що це буде так, так прикольно виглядати, і я хочу якось цікаво застилізувати, нетипово. А також е, хочу показати, е, що я купила сама, бо це щось дуже класне. Е, це бренд Урсо, Урсо, Урсо. Е, це бренд нижньої білизни. Е, і я купила в них ось такі гартери для панчох. Вони виглядають просто якось супер класно, нетипово. Мені подобається, як виглядає ця застібка, в цілому, як вони виглядають, дуже кльово. І мені подобається, знаєте, коли в образах є така якась цікава деталь. Я хочу їх застилізувати якось прикольно, щоб їх було видно, щоб це не було вульгарно, але якось прикольно. Тому купила собі такі штучки. Тому мій висновок із мого шопінгу такий, що я дуже більше почала цінувати наші бренди, які не акцентують увагу на кількість, а акцентують увагу на якість, тому що зараз дуже багато всього, але це все виглядає якось погано. І Я бачу, який класний рівень наших брендів, тому що ми реально створюємо дуже якісні речі. І речі, які в мене від українських брендів, вони в мене надовго, і це дуже круто. Я готова віддавати більше за якісну річ, ніж купувати щось, аби купити. І в цілому я дуже рекомендую вам не вестися на всі ці знижки, купити щось, тому що це на знижці. Це, на мою думку, не зовсім правильна політика, тому що це не про економію, це про те, що ви просто викинете гроші на якусь річ, яку вам, ну, якби, яка не буде класно в вашому гардеробі вписуватися. Кожен раз, коли ви бачите якусь знижку, задавайте собі питання, чи купила б я цю річ, якби вона була не на знижці? Чи дійсно мені ця річ подобається, чи класно вона буде поєднуватися в моєму гардеробі? Тому напишіть в нижче в коментарі, що б ви хотіли купити собі на весну, який стиль ви хочете собі весною, тому що я хочу трішки таке щось крейзі додати до свого стилю, мені це дуже подобається останнім часом. Тому напишіть, мені дуже цікаво, який у вас зараз настрій і що ви хочете додати до свого стилю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, теж напишіть, я буду робити таке частіше, бо я знаю, що людям подобається, коли інші діляться брендами. <laughs> А я це роблю не так часто. У мене є своя позиція стосовно цього. Якщо цікаво, теж напишіть, я вам потім розповім свою позицію щодо цього. Це не про те, що мені шкода, це про те, щоб зберегти ваш бюджет. <laughs> Тому напишіть, якщо вам цікаво, я більше поговорю з вами на цю тему. Дякую вам і всім гарного дня. Пока-пока.